Віталій! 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 Да, да, да.
Ну, до вас рівняюсь, бачу, у вас класний телефон, об- обновили.
Да, супер, самий новий. Айфон п'ятнадцять Pro Max.
Саме. Да.
Да, да.
Я вас поздравляю.
Спасибо. Спасибо. Валерій Михайлович!
Я себе веду.
Валерій Михайлович!
Яке перегар?
Віталій! Віталій! Віталій!
Слухайте, що тобі говорю.
Шановний Валерій Михайлович, можливо, ви, я вам не подобаюсь, ви мені теж не дуже подобаєтесь, але виконайте рішення суду. Виконайте рішення суду, а не тікайте від людей. Нема чого тікати.
Візьми, освідуй мене, бо він розказує, що мене. Давай поїдемо зараз освідуй.
Вообще, вообще. Валерій Михайлович, чому ви не озвучили депутатам, що люди зібрали підписи в селі? Ви чому не озвучили? Ви чому не озвучили, що підписи зібрані за, за те, щоб мене відновили?
Та можеш ти говорити, ти брехун.
Не може він говорити.
Розказуєш, що я п'яний, мене. Да. Ні.
А чого повагу треба мати, щоб до вас тик, щоб на вас на ви говорити?
Шановні,
А нас болить це, бо село без, без старости, ви розумієте? Да.
Закінчили би це питання,
Ми взагалі вас не трогаємо, да.
Ніхто. Чого вони на, не на роботі?
Дійсно, бо ви хто такий?
Бо Васильівна тут на.
Ну, подамо вашу апеляцію в Верховний суд.
Чому? Віталій.
А чого вас тут запечатали? Не запечатали?
Да. Чому ви на роботі? Чому, Валерій Михайлович? Скажіть. А, не цікаво.
Поговори, ні.
Ні, не цікаво, не цікаво. Це не цікаве питання, звичайно. Це взагалі не цікаво. А що ж майте совість таке? А що таке зробили люди?
А що не командуйте?
А що майте совість?
Толкатися ж теж не треба, правда?
Ні, ну а що майте? А вони що толкали його? Да, а юристка тільки що мене турнула. Захистіть мене, будь ласка. Будь... Ну хай він напише заяву, та й тоді захистите ви його. Ну не потрібно, ну звичайно, я все розумію. Я все розумію. Все дуже зрозуміло. Чітко і ясно.
Ви до мене звертаєтесь?
Захищайте мера. Да, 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 адвокат, як адвокат мера.
А я не адвокат мера.
А, ні? Так удалось просто.
Ні, ви.
Вибачте, вибачте.
А, у вас манія, мабуть.
Не в мене.
У вас, да.
Є що робити? Ставки красти, блядь. Гроші.
Це ви рівняєте по собі?
Та по тобі.
А я що вкрав?
Да, да, да.
Ну, до вас рівняюсь, бачу, у вас класний телефон, об- обновили.
Да, супер, самий новий. Айфон п'ятнадцять Pro Max.
Саме. Да.
Да, да.
Я вас поздравляю.
Спасибо. Спасибо. Знаєте, навіть дивлячись на те, що ви останній час не виставляєте пост, думала, ви забули про мене. Ну, надіюсь, що сьогодні вже буде.
А, ну, то, то що, домовилися?
Сьогодні буде.
Ви мені скиньте, будь ласка, матеріалів більше.
Та, боже мой, мене вже, ви знаєте, мене вже нічим нічого не здивуєш і мене нічим не зломиш.
Вас же ж...
У мене п'ятнадцятий Pro Max.
Я вас поздравляю.
Да? Я не знаю, звідки це було.
Микола Миколаївич зараз вирішить ситуацію. Мої прийшли по поводу мене, але, на жаль, ніхто не чує, правда?
А я, а я думаю, що це не до нього пішли. Я хотів сказати, що вони вже з одній компанії з ним.
Да, зараз фотографуємо, зараз підемо ще, можливо, в кабінет, а чому ні? Правда? Як ви порадите?
То зробіть.
Іванівна, ну не, не обмажте. Все, будьте здорові. Хай вам щастить.
Все, у- удачі вам і теж вам.
Спасибі, спасибі, спасибі. Все, чекаю пост сьогодні про мене, да?
У мене, якщо є- буде натхнення, то я виставлю.
М, Шкода.